Доброго дня, мої любі мрійники! До нас сьогодні завітали гості. Подивіться, хто це?
Подивіться, хто до нас завітав. Вовчик, жабка, лисичка, ведмідь, мишка і зайчик.
Діти, пригадайте казку, в якій є ці персонажі. Так, це казка «Рукавичка».
То пригадаймо, хто прийшов перший до рукавички. Молодці, мишка, отже в неї буде перший номер. Хто прийшов наступний? Жабка, у неї буде другий номер. То, отож, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він був третій. Кого поставимо після зайчика? Лисичку. Вона була четверта. Хто прийшов після лисички? Вовчик. Він був у рукавичці п'ятим. А хто прийшов останнім? Ведмідь. Він був шостим. Давайте визначимо, хто прийшов раніше – зайчик чи вовчик? Правильно, дітки, раніше прийшов зайчик, він стоїть третім. Хто прийшов пізніше за всіх? Це ведмідь. Молодці. Погляньте сюди. Хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, це вовчик. А хто стоїть між жабою та лисичкою? Так, це зайчик. У нього третій порядковий номер. А хто стоїть між мишкою та зайчиком? Так, це жабка.
Ось ми й пригадали, в якій послідовності приходили звірі до рукавички. Тож наступне завдання ви легко зможете виконати.
Погляньте, хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці. Подивіться уважно. Та це ж лисичка.
Вона стоїть не на своєму місці. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Ви відразу помітили. Звісно, це ведмідь. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Молодці, ви дуже уважні, це вовчик.
Молодці! Ви були дуже уважні. А зараз я пропоную погратися з геометричними фігурами. Слухайте уважно правила. Перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти, чим схожі та чим відрізняються ці фігури.
Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружочок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур їх спільного? Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка і овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, у кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Так, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Так, розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це помаранчевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Чим схожі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру, а відрізняються лише за кольором. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це маленький фіолетовий кружечок.
Ось ми сьогодні з вами і пограли. А нам час прощатись. До зустрічі!